Ми займаємо серед 50 міст, обласних центрів і великих міст в Україні 17 місто. Це заслуга не моя особиста, а це заслуга всіх ужгородців, тому що там дуже велика кількість показників, за якими визначається комфортність міста. Це і соціально-економічні показники, це показники екологічні і багато інших. Біля 70 показників визначають саме комфортність проживання, підприємництво і так далі. Якщо говорити про виконання бюджету, то можу сказати, що в принципі формульний розрахунковий бюджет міста недовиконано за ці 8 місяців на 2%. Тобто 98% ми виконали. Чому ми не виконали формульний розрахунок? Я хочу сказати вам, що сьогодні фінансова скрута, вона є у всьому світі і в нашій державі в тому числі. Криза десь в деякій мірі і впливає на розрахунки з бюджетниками. Тому при отриманні заробітної плати деякі складові, які входять в виплату, платню людині, тобто заробітна плата, якісь додаткові ще кошти, державою або окремими галузевими управліннями, або галузевими міністерствами не передбачають в даний час виплату додаткових платежів. Тому і ми розраховували по минулому році, що вони будуть поступати, але вони не поступили. І оці 2% вони є. Якщо говорити про наш бюджет, який ми прийняли, то ми його практично виконали тільки на 92%. Це бюджет, він складається в першу чергу з тих надходжень від заробітної плати, надходжень з бюджету розвитку, тобто є загальний бюджет і бюджет розвитку, цільовий бюджет. І ми саме не виконали в цільовому бюджеті більшість відсотків. Чому? Ну, якщо у нас було 188 мільйонів, треба було виконати, ну, умовно, за 8 місяців, ми виконали на 168,7 мільйонів. Тут загальний фонд, тут і фонд розвитку, і затримка багатьох питань саме через нашу таку Умовно кажучи, неузгодженість з структурами, які є державними в нашій області, це виконавча служба, не дала нам можливість реалізувати проекти, від яких ми хотіли отримати кошти. Тобто затримка була, вона і є до сих пір, ми відчуваємо її. Якщо б не було, була б нормальна узгодженість і нас не старалися включати або бити по больових точках, які не треба було робити заради міста, а знаходити якісь інші шляхи виходу з тих чи інших виконавчих напрямків, то ми б виконали і цей бюджет. Ну, не про це йде мова. І мова йде про те, що як розвивається місто. Я хочу сказати, що роботи виконуються по плану. І ми робимо дуже багато тих речей, які в місті не робилися роками. Для мене сьогодні першочергово підготувати дороги до зимового періоду. Це в першу чергу там, де ми можемо відновити повністю покриття, там, де не можемо, зробити ямочний ремонт, залити шви якісь, щоб витримали ще на слідуючий рік. По школах завершити ремонти криш, завершити, там є в деяких місцях у нас проблеми в школах з внутрішнім системою опалення. В медицині, ну, ми проводимо реформи і завершити теж ці роботи. Я з задоволенням можу сказати, що 27 тисяч абонентів квартир, в яких проживає більше 80 тисяч помешкання, вони мають своє автономне опалення. Я знаю, що держава забороняє, зараз є проєкт про заборону такого, значить, опалення, щоб в кожному помешканні був котел або інше опалення, електричне або пічне. Але ті, хто вже перейшли, зворотнього шляху нема. Треба тільки нам уважно дивитися за дотриманням нормальним і зберіганням, і споживанням цих приборів. Це робота і енергетиків, і, я маю це на увазі газовиків, і електриків, і багато чого іншого. Це питання в державі стоїть номер один – підготовка до опалювального сезону. Сьогодні вона в місті Ужгороді штучна, вона знята абсолютно. Ми маємо декілька випадків, де треба допомогти людям, але це відсоток дуже малий. Сьогодні потрібно вирішити питання остаточно з водозабезпеченням тої одної четверті населення міста, які сьогодні не мають, мають, вірніше, воду за графіком. І ми її теж вирішуємо.